Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про ще одну дуже цікаву радіостанцію. Її просили мої підписники, не один. Рішив її заказати, щоб вам показати, розказати, що і до чого. Будемо оглядувати, як зазвичай. Коротенький огляд, потужність, огляд меню. Все вам розкажу, покажу, так що, думаю, буде вам цікаво. І так, буду розказувати вам про радіостанцію Radtel чотириста сімдесят X. Як ми бачимо, приходить вона ось в такій коробочці, простенькій, з простого картону. ку ар-код, ось така коробка. Що в нас всередині зустрічає, будемо дивитися. Тут у нас є антенка. Трошечки незвична зарядка, як ми бачимо, U S B type C і зарядний блочок. Нема зарядного стакана. Сама радіостанція, кліпса і ось така інструкція. Давайте це все відложимо на бік і подивимося більш детально. Ось така у нас антенка. Зараз ми подивимося її характеристики. Ну, антенка у нас двохдіапазонна. сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста сімдесят мегагерц. Що це в нас значить? Що вона в нас не буде працювати, е, ця радіостанція з тою антенкою на всіх діапазонах заявлених. А заявлені діапазони у цієї радіостанції, нагадаю вам, від шістдесяти п'яти до шестисот мегагерц. Такий ось блочок. Характеристики його зараз вам скажу. Це у нас від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль цілих три ампера. Це вхідна напруга і вихідна п'ять вольт один ампер. Ну, тобто можна сказати, що радіостанція в нас повинна заряджатися досить швидко. Ще йде в комплекті кабельок для зарядки. Така ось кліпса. Давайте її розглянемо теж. Кліпса у нас металічна, що дуже добре. Буде, можливо, довше в нас, як то говориться, працювати. Не зламається. І ось така інструкція. Інструкція на англійській мові. Тільки на англійській, але детальна. Тому, думаю, розібратися буде можна. Плюс з моїми підсказочками все будемо розуміти по цій радіостанції. І ось сама така радіостанція. На вигляд досить гарна. Пластик якісний. Кнопочки всі прорезинені. Бачимо, досить гарно виглядає. Що у нас тут є?
Зверху у нас роз'єм ес ем а Female, кнопочка, ліхтарик, світовий, світовий індикатор, який показує у нас чи передача, чи прийом, який світиться або червоним, або зеленим. Також вмикач гучності, регулювання гучності, плюс вмикач самої радіостанції. З цієї сторони у нас три кнопочки. Е, зразу наперед забіжу, що кнопочки можна перезнача-, переназначати. Наприклад, це от пі ті ті. На цю кнопку також можна назначити передачу з другого, та якби нижнього каналу. І ще одна третя програмована кнопочка. І зверху ось ця так само кнопка програмується. Знизу у нас є роз'єм type C на самій батареї. Тобто сама батарея у нас може заряджатися. Стакана зарядного нема, але як ми бачимо, пази для стакана є. Тобто я думаю, що в принципі десь можливо докупити і стакан, як варіант. З цієї сторони у нас роз'єм кенвудовський стандартний, тобто можемо розуміти, що в нас в принципі підійде любий від Баофенга кабель для програмування, так само гарнітура, так само тангента, тобто досить зручно, як на мене. Давайте глянемо на саму батарейку, отак вона у нас відчіпляється. Раз сюди, потягнули. Так, що у нас тут пише на батареї? А на батареї пише сім і чотири десятих вольта, дві тисячі шістсот міліампер годин. Досить така ємка батарея. Ну, я думаю, що тут ємкість та є, тому що видно по самій батареї, що вона така досить масивна. Ось. Так що думаю, що ємкість у нас така є. Сама радіостанція, бачимо, на кон-, контактна група у нас захищена резинкою, можливо, якась навіть волог-, вологозахист якийсь, можливо, є. Radtel модель R T сімсот сімдесят X. Написано, що вона двохдіапазонна. Ага, частоти пише Multiband Radio. Правильно, тут так якби вказано, що вона так якби авіаційний діапазон так само приймає, тільки прийом. Ну, тобто мультидіапазонна радіостанція, досить цікава. І потужність п'ять ват. Давайте приєднаємо наш акумулятор, підключимо антенку, щоб бачили, як вона виглядає у нас в зборі. Ось так. Ще раз вам Все покажу з різних сторін. Щоб ви розуміли, скільки вона в нас важить. Давайте вмикнемо, вімкнемо нашу вагу. Так. Радіостанція і плюс кліпса вже повністю, щоб було у зборі. двісті вісімдесят сім грам. Ну, що я вам скажу, в принципі, вона не є така дуже маленька, але тут за рахунок батареї вони мусили чимось пожертвувати, ну, трошечки розміром більше. Але думаю, що, в принципі, цільову аудиторію вона свою знайде, тому що батарея хороша, тримати вона має добре. Чуйка, вам зразу скажу наперед, хороша, Satcom приймає, передає, все з коробки. Тобто радіостанція, як то говориться, вогонь. Ну, дуже класно. Мені вона дуже подобається. Давайте покажу вам, скільки вона приблизно має, які розміри. одинадцять з половиною сантиметрів довжина, не враховуючи е, регулювання гучності. п'ять з половиною сантиметрів ширина і чотири сантиметри разом з батареєю товщина. Ну, вже якось так є. Давайте ще провіримо модуляцію, гучність динаміка самого. Ось. І будемо дивитися. Перевіряти будемо.
Welcome. Frequency mode.
Так вона включається. Як бачимо, два канала, дисплейчик кольоровий, досить якісний. Провіряти будемо модуляцію і динамік ось такою радіостанцією, як Radtel сімсот п'ятдесят. Про неї так само буде скоро огляд. Дуже цікава радіостанція, така маленька, потужна досить, як, як на такого малюка. Так, зараз ми настроїмо частоти.
Welcome.
Так, канали в нас настроєні. Що ж, давайте провіримо зараз спочатку, як працює динамік. один, два, три, провірка динаміка Radtel чотириста сімдесят ікс. один, два, три, провірка динаміка Radtel чотириста сімдесят ікс. Тепер давайте провіримо модуляцію цієї радіостанції. один, два, три, провірка модуляції Radtel чотириста сімдесят ікс. один, два, три, провірка модуляції Radtel чотириста сімдесят ікс.
Ну що ж, думаю, на цьому буду помаленьку завершувати свій коротенький огляд і розпаковку радіостанції Radtel чотириста сімдесят X. Думаю, вона вам буде дуже корисна, так як ви її просили. Багато людей просили цю радіостанцію. Ось. А так, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, може, ще хочете якісь радіостанції побачити. Буду старатися, в принципі, дістати всі, які будете просити. Ну, звичайно, це не буде все зразу, але з часом на всі радіостанції, думаю, ми все поробимо. Так що дякую вам всім за увагу, всім па-па.